Так, ну що ж, друзі, 13 грудня. Сьогодні в нас субота, я мав би тренуватися вчора, 12 грудня, але, в принципі, як і сьогодні, великого бажання на те немає. Роблю сьогоднішнє тренування через силу, дійсно заставляючи себе, і не через те, що мені лінь, а через те, що в мене просто просіла якось менталка та і все. Але їбать її в рот, берем і тренуємося. Сьогодні по плану у мене руки. Тренування, по суті, воно не важке. Кардіо я зробив 30 хвилин, тому хоч щось та робимо. Розпочнемо з гантелі. Ну, в принципі, в нас все буде з гантелі, але розпочнемо з однієї на дві руки вузьким хватом, з упором в себе. Коротше, я коли роблю, я викидаю себе вперед і локтями стараюся не впиратися, але впираюся трицухами. І через це виходить у нас ось така амплітуда. Аля жими, ну, підйоми на біцепс зі скам'ї. Тому в цілому це ок вправа. І я не використовую там якийсь читінг. Ну, всі, хто працювали на скам'ї, знають, що там і так йде завжди ваша вага через упори. Але, тим не менше, я тут стараюсь максимально фокусуватися тільки на біцепсах. Так що так. Коли двома руками робиш, звісно, хочеться ваги побільше, але ваги побільше немає. Це найбільш оптимальна вага, яку ми можемо зараз використовувати, щоб не приносити сюди нічого іншого.
З диханням останнім часом стало гірше. Я не знаю, таке враження, що я підходжу потихеньку до чергового приступу панічки. Бо я прям активно почав помічати, що кожного дня у мене це більш ярко виражено стає. Хоча намагаюся спати побільше, але тим не менше це все-таки не допомагає. Але тут ще важливо зазначити те, що я з медикаментів зліз. Намагаюся зараз без них, але бачу, що може бути біда. Є таке діло. Чого зліз з медикаментів? Проста причина. Коротше, всі ці медикаменти, які допомагають боротися з панічками, вони направлені на те, щоб ти відпочивав, щоб твоя ЦНС-ка була пригнічена, не реагувала, не мала високого збудження і цього всього. І я тупо, постійно спав. Мені тижня хватило, я тиждень побув на медикаментах і спригнув. З них вийшов плавно, не обриваючи нічого, але в мене немає великого бажання сидіти на них. І у нас, по-перше, що зі світлом великі проблеми зараз, <laughs> немає особо великої можливості розігнатися і попрацювати. Так ще й на цих таблетках ти виходить, я в 8 уже спав постійно, мене тупо вирубає. І ти спиш до 9, до 10 отакою херньою. Ну і нахер воно мені надо, а коли я буду щось робити, працювати? Тому скіп. Але подивимося, як воно буде далі.
Вчора важився. Вчора вага була 126,6. При тому, що зараз нічого зайвого не їсться. В середньому у мене десь виходить 1700-1800 калорій на добу. Така херня по вагі, ми підросли на 1,5 кілограма. Хер його зна. Але я зафіксував цю вагу, будемо дивитися, що воно буде далі. Ви бачите, це така фігня тупо весь день. І це дуже добре, коли я можу ще позіхнути. А зачасту в тебе просто є це велике бажання. Ти отакої херні ходиш весь день, а не можеш позіхнути. Понімаєте? І це доходить, оце якраз таки нагнітає панічку твою, і ти починаєш задихатися все дужче, дужче, дужче. І так до тих пір, поки ти не позіхнеш. Позіхнув, тебе відпустило. Але через пару хвилин тобі опять хочеться позіхнути, а ти вже не можеш. Коротше, дичь. Така хуйня, їбать. Тупо на ровному місці ні з чого взялося, їбать. І ніколи в мене таких проблем не було. І маємо, їбать.